На полотні зображена переможна битва об'єднаних армій Великого князівства Литовського і Королівства Польського з військами московського князя Василя третього, яка відбулася під Оршею восьмого вересня тисяча п'ятсот чотирнадцятого року. Багаторічна війна між Великим князівством Литовським і Московським князівством тривала з перервами від тисяча п'ятсот першого року. Під час кампанії тисяча п'ятсот чотирнадцятого року Василю третьому вдалося захопити Смоленськ, після чого його війська рушили до міста Орши, яке було важливим стратегічним пунктом на перехресті торгівельних шляхів Литовсько-Руської держави. Величезну восьмидесятитисячну, за іншими даними п'ятдесятитисячну московську дружину, яка майже повністю складалася з кінноти, очолювали воєводи Іван Челяднін і Михайло Булгаков-Голиця. Їм назустріч виступив найкращий литовсько-руський полководець князь Костянтин Острозький. Значну частину його тридцятип'ятитисячного війська складали українські та білоруські полки, а також польські загони Януша Сверчовського і Войцеха Самполинського. Тут же були етнічні литовці, литовські татари і наймана сербська кіннота. Окремими підрозділами армії командували відомі тогочасні військові та державні діячі Юрій Радзивіл Геркулес, Ян Амор Тарновський, Юрій Ольшанський. У війську Острозького досить пропорційно була представлена піхота, важка і легка кавалерія, артилерія. Московіти укріпилися на лівому березі Дніпра, узяли під свій контроль переправи і чекали на активні дії супротивника. Таким чином, Костянтин Острозький одразу ж опинився у край невигідній позиції, адже вести наступ, маючи багато меншу армію за класичною схемою, не уявлялося можливим. Та він зважився на відчайдушний крок, наказав вночі звести наплавні мости з дерев'яних діжок, якими переправились артилерія і піхота, а кіннота перейшла річку вбрід. Вранці восьмого вересня армія Острозького завдала несподіваного удару супротивнику. В центрі князь розмістив кращі сили і артилерію, на лівому фланзі польську кінноту, а сам очолив правий фланг, в тилу якого розмістив засідку. В розпал бою, удавано відступивши, Костянтин Острозький заманив ворожу кінноту під залп гармат, а потім із засідки у прибережному лісі вдарив резервний загін. Довершила розгром московської армії атака польських гусарів. Московіти втратили тридцять тисяч вояків, у полон було взято командуючого князя Івана Челядніна і вісім воєвод, захоплено значні трофеї. У той же час втрати армії Острозького не перевищили чотирьох тисяч воїнів. Завдяки цій перемозі майже на півстоліття було зупинено московську експансію на захід.
Оршанська битва мала значний міжнародний резонанс. Під враженням від цієї події невідомий учасник битви, учень художника Лукаса Кранаха-старшого, створив картину «Битва під Оршею», яка є одним з найкращих батальних полотен доби Відродження. Оригінал цієї картини зберігається у Варшаві, Національному музеї. Аналіз зображення вказує, що вона збереглася не повністю, обрізано частину полотна по боках та зверху. На картині відтворені різні етапи битви. Князя Острозького можна побачити на ній аж тричі – під час нічної переправи, на початку битви і в її фіналі, переслідуючи ворога, що тікає. Також двічі зображений один з пушкарів, що може підкреслювати важливу роль, яку в цій битві зіграла артилерія. Картина вражає своєю детальністю у прорисовці військових обладунків і зброї.